Я могу тут полдня провести и стараюсь ходить пешком. Мне пешком легче. Пока иду, поплачу. Он был предан своей стране. Это некрасивые это не слова. Это так оно и есть. Він любив свою родину, свою землю, він любив людей. Какой-то у мене був, не такой, як всі. А коли прощалися, я мусить говорила, сыночек, ну, береги себе і своїх бойців. Це вот у нас всегда послідні слова поліпить. На що ще краще потратить кошти за загиблого, як не на помсту за нього? І вони були витрачені на закупівлю безпілотних авіаційних систем, комплексів і на знищення на знищення ворогів. Какая-то мамочка не буде плакати. Ну, та ж моя земля. Я ж тут живу, ребята. Ми ж тут живемо ми ж земляні. Ну як? Ну хто-то дов